Привіт всім, хто завітав на мій канал. З вами Ніна. Ожина ось так легко викручується, якщо вона стигла. Смак має винний. І здається мені, що цього року я в неї закохалась. Вона нарощує дуже такі великі ягоди. Поливати треба. Вже багато з'їли, є багато обривати. І ще, дивіться, багато червоних ягід. Ще, мабуть, до кінця місяця, може, будемо їсти. А ви полюбляєте ожину? Напишіть. Підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу. До зустрічі!